Провідати померлих напередодні Великодня та впродовж наступного тижня у Сумах побільшає маршрутних автобусів. До кладовища у районі сорокової підстанції пустять окремі рейси на кілька днів – восьмого, десятого, дванадцятого, а також сімнадцятого і дев'ятнадцятого квітня. Додаткові автобуси возитимуть сумчан о десятій, одинадцятій та чотирнадцятій і п'ятнадцятій годинах. Цьогоріч додаткові рейси стартуватимуть не на окраїні Харківської, а від зупинки вулиця Сумсько-Київських дивізій. У департаменті інфраструктури пояснили, намагалися максимально наблизити великодні маршрути до центру.
Ми вирішили сюди ближче, тут такий більш сходиться маршрутів, зручніше людям буде доїхати. Тут, в принципі, тролейбуси, всі люди можуть добратися, і таке місце, воно мало чим від центру відрізняється по своєму, скажімо так, транспортному навантаженню.
На Баранівський же цвинтар можна доїхати існуючими рейсами. Від шостого квітня місцеву зупинку перенесли до центрального входу.